Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте квітня двадцять четвертого року. І хочу зняти коротенько про молоді саджанці. Дати пораду колегам-садівникам, особливо початківцям. Ох, ніхера собі. Дивіться, друзі, це мої саджанці. Я показував, як садив, як обрізав. Вони посаджені на веретено, посаджені початку листопада. І бачите, як обрізано, і пішла, а це буде, будуть верху, верхівки. От. Продовження центрального проводника. От, кругом так. От, продовження центрального проводника. І оце ж, бачите, як добре пішли всі, всі, всі гілочки. Що значить куплять у провірених садоводів? Що я хочу сказати, друзі, я, не, не допустіть моїх помилок. От почнуть зараз рости пагони. І є такі сорта, що вони прямо як ялинка ростуть вгору, як пальма. Є більше такі розкидисті. Треба ці гілочки, що будуть відростати, намагатися направляти в горизонтальний стан. Ну, хоча б під сорок п'ять градусів. І тоді буде все нормально. Якщо цього не зробити, як я цього не зробив у тому році, зараз я покажу, то буде рости пальмою. От це моя десятка. Я її показую всім, все тут класно. Але були допущені помилки. Я не зробив в тому році. Ви бачите, як іде пагін. Буквально, ну, тридцять-сорок градусів від центрального проводника. От, якби його було наклонити отак горизонтально, то він був би весь обліплений плодами. А так прийшлося його зараз зрізати. І оце бачите, як добре випускає. І формувати горизонтально. Так аж і тут. От ще один пагін. Теж пішов. І росли вони отак буквально паралельно центральному проводнику. Опять же ж, зрізаю і бачите, як добре поотбивало. Та й от вже зав'язь є.
І тепер опять же ж буду якось його старатися формувати в горизонтальному стані. От теж, бачите, які, які угли. тридцять градусів, а треба хоча б сорок п'ять, а лучше сюди сімдесят градусів. Було б на цю гілочку, поки вона була молода, причепити там що-небудь. Ну, камінчик, або я буду в цьому році цепляти, мабуть, гайки або болти, як будуть відростати. От кругом такі помилки мною були допущені. От, бачите, які угли. А треба було його наклоняти, нахиляти в горизонтальний стан. Ну нічого, ми впораємося. Зато на оцих пустих містах, що отут вище обрізки, бачите, скільки, скільки молодих пагінців пішло. Отак, друзі, не допустіть цю помилку. Намагайтеся пагони ці, які будуть відростати, нахиляти стан близький до горизонтального. Так я оце навмисно тут посадив, бачите, був виноград, шпалера, є проволока, і я от буду це старатися робити, дасть Бог можливості. І буду вам показувати, що з цього вийде. Ой, які чудові, я ще квіточки не пообривав, а? Ну нічого, пообриваю. Я залишу по одному плодику для підтвердження сортності. І тут теж на шпалері, бачите, які, ну всі гілочки розпускаються, а? То же саме. От, гляньте, вже двадцять сантиметрів верхівки повідростали. От буде продовження центрального проводника. Красавці, глянь, листя аж злиплися, так, такі свіжі. От. І нектаринчик замикає. Цей вже хворіє, буде викидатися, мабуть, восени. Оце, друзі, теж буде відростати і буду старатися горизонтальний стан. Поки все. Ой, з вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре, друзі.
Лаурол. Лаурол не хоче скидати квіти. До побачення!